Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на чергову EDC річ, яку ви бачите на екранах ваших гаджетів. EDC ліхтар, новинка 2024 року, Sofirn F1. В одному з останніх відео я обіцяв розказати про цей ліхтар, поділитися своїми враженнями. Отже, обіцянки треба виконувати. А знову ж таки, ще раз кажу, моє суб'єктивне враження. Можливо, я в чомусь буду помилятися, але я мислю зараз як звичайний юзер, який ось отримав ліхтар і намагається його зрозуміти, ну, скажімо так, на поверхні. Ну, я думаю, що більшість, хто буде дивитися ці відео, так само мислить. Так, є просто ліхтарьовщики-професіонали, які дуже добре розбираються в ліхтарях, в люменах, в канделах, в діодах. Я ж намагаюся тільки розібратись, зрозуміти, і тому уся критика, яку ви пишете в коментарях, звичайно, вітається. Вітається, дякую всім. Головне – це перемога, так би мовити. А все інше то таке. Дякую вам за те, що ставите лайки, за те, що коментуєте. І я багато що дізнаюся зі своїх, ну, з коментарів, які ви залишаєте. Отже, лірика закінчена. Завершуємо лірику. Давайте все ж таки його оглядати. І будемо навіть трошки порівнювати з ліхтарями, які десь приблизно в такому ж сегменті, і ціновому, і за розмірами. Ну, напевно, це буде Pokelit 2A, це ліхтар Icebeam, класний ліхтар, просто фантастичний, я вражений. Для мене це найбільші враження 2024 року. Olight i5R і, ну, давайте ще Lumintop Tool 2A, який перероблений, там новий діод, кліпса, ну, коротше, це все порівняння буде трошки пізніше. Давайте саме про цей ліхтар Sofirn F1. Ну, по-перше, його ціна на AliExpress десь приблизно 700-760 гривень. Якщо дивитися в розділі монети і брати через монетки, то десь це буде коштувати 600 гривень. Це приблизно 13-14 доларів. І що ми отримаємо? Ми отримуємо сам ліхтар, ми отримаємо акум Sofirn, який, ну тут акум Wurkkos стоїть, акум Sofirn, він приблизно ось такий, як акум Lumintop з зарядкою Type-C. Це літієвий акум. Ну там ще, що ми ще отримаємо? Дріт для зарядки цього акума, та й, в принципі, там темляки, ну то таке. Головне — це ліхтар і сам акум. Так, поїхали. По-перше, цей ліхтар мені нагадує, знаєте, такий собі китайський лінзовик З переходів підземних, які колись коштували щось там плюс-мінус 200 гривень. Звичайно, зараз вони коштують набагато дорожче. Коли я побачив останній раз, я був здивований. Там і 700, і 800 гривень, особливо в різноманітних гіпермаркетах, на кшталт там Ашан або Фоззі, там взагалі ціни захмарні, там під 1000. Ну і для мене це шок. Куди простіше купити ось такий ліхтар Sofirn за 600 гривень на AliExpress, так, почекати 2 тижні, поки він прийде. Ну і, в принципі, далі вже користуватися. Лінзовик, в чому він лінзовик? Тому що вузьке світло, якщо ми повертаємо голову, буде у нас, ні, вузьке світло, це ми повертаємо голову. Якщо голова закрита, закручена, то ми отримуємо широке світло. Ну, давайте просто по режимах пройдемося. Він може, до речі, цей ліхтар працювати як на акумах 14500, так і на звичайних батарейках 2А. На акумах 14500, це літієві акуми, там в нас 4 режими. Найменший режим це 10 люмен. Так, давайте його, до речі, оберемо. Так, ось він. Це режим 10 люмен, це в нас широке світло. Ось таким от чином, якщо ми повертаємо голову, ми отримуємо такий промінь. І цей промінь є дуже прикольним, його можна використовувати як міні-дальнобій. Ну, далі поїхали. Наступний режим – це 100 люмен. 100 люмен він може світити 4 години. Якщо на режимі, на ось цьому, який зараз ви бачите, він може світити 24 години, то на наступному режимі він світить 4 години на режимі 100 люмен. 100 люмен, ще раз кажу, для мене це найкращий режим для, так би мовити, прогулянок по нічному Києву, коли світла немає, йдеш собі під ноги світиш і все гаразд. Далі йде режим 300 люмен, режим High. Він може на такому режимі світити 1 годину і 15 хвилин. І режим Turbo. Turbo – це взагалі 800 люмен. Якщо ми робимо вужчий світ, вужчий промінь, як бачимо, то може десь метрів 100, на метрів 100 засвітити і подивитися, що в нас попереду. Але на цьому режимі він може працювати 50 хвилин, і зараз він вже от працює секунд, я не знаю, 15-20, і відчувається, як нагрівається голова. Тому вимикаємо. Ну, це у нас на акумі 14500 літієвому. Далі, давайте подивимося, що у нас на звичайних нікелях. Ну, візьмемо ось такий от перехідник, батарейка акум Fujitsu, плюс перехідник.
Як воно світить? Світить, світить, світить ось таким чином. Ну, по-перше, тут три режими. Якщо на режимі Low, на мінімальному режимі на акумах 14500 маємо 10 люмен, то на звичайній батарейці і на нікелевих акумах маємо ось таке світло на 5 люмен. І світити воно може таким чином 21 годину. Далі йде режим Mid. Mid у нас 50 люмен, на акумах літії 100 люмен. На звичайній батарейці ось таким от чином він може світити 2 години. І режим High, третій режим, 1,5 години на 180 люмен. Далі можемо робити промінь вужче, можемо робити широке світло. Ось таким от чином можна гратися. Все, тут лише три режими. Далі, що ще із цікавого, це те, що можна обирати собі режим напівкліком. Ну, наприклад, не хочете ви вмикати одразу турборежим. Ви просто натискаєте і бачите, опа, турбо. Наступний супертурбо. Ось. І обираєте режим Low, якщо вам мінімалка потрібна. Діод Nichia 519. Світло заявлене десь 5000 кельвінів температура, ну, в принципі, на вузькому промені це десь приблизно 6000 кельвінів. Далі, як бачимо, в темряві може горіти зелена підсвітка. Ну, після того, як ліхтар ми там посвітили, так би мовити, можемо ось так от покласти, і в темряві він світиться і можна побачити. Ну і, звичайно, лінза тут стає. Тут не тір оптика, тут лінза. Так, з плюсів. Що сподобалось? Сподобалось те, що він цікаво світить, як на режимі 10 люмен на вузькому фокусі. Дуже цікаво, так? І на режимі 100 люмен. І на режимі 100 люмен я вам скажу, що він є таким ходовим і доволі дальнобійним. Ну і дуже зручним. Далі, якщо говорити про 10 люмен на акумі 14500, то він не 10 люмен. Я думаю, що тут десь 15 люмен приблизно. На широкому світлі на 100 люмен і на 300 люмен, ну, я вам скажу, дуже цікаво він світить. Ну і 6000 кельвінів, так, на високому крії дуже цікавими. Ну, по-друге, прикольно, що світиться ось такий от накопичувач зелений.
Що не сподобалось? Не сподобалось те, що, ну, який, знаєте, він невнятний напівклік, поки знайдеш свій режим, можна пропустити купу-купу всього. Часто просто от можна промахнутися, ну, наприклад, от мені потрібен мінімальний режим. І тут промахуєшся, так, і переходиш на інший. Потім ще довго стоїш, обираєш потрібний режим. Зручніше обирати режим, наприклад, на ліхтарі Lumintop Tool 2A. Ось таким от чином, при включеному ми дивимося напівкліком, що нам потрібно. Далі. Вмикаємо ліхтар. Ну, наприклад, 100 люмен, хочемо посвітити. Це широке світло, але ми хочемо посвітити, що у нас там відбувається за кілька десятків метрів. Ми починаємо повертати голову, і повертаючи голову, ми розкручуємо ліхтар. Ось таким от чином. Треба якось до цього звикнути, і ліхтар вимикається. І це дійсно дратує. По-друге, коли ми повертаємо голову туди-сюди, ну, по-перше, вона слизька, ця голова, так? На морозі це робити дуже незручно. Ну, наприклад, на такій холодній погоді, коли там зараз мінус 2, мінус 3. Хотілося б на голові мати якусь насічку. Насічки тут немає, як бачимо. Так, він, до речі, дуже швидко нагрівається в високих режимах і скидає яскравість. Високі режими – це у нас, ну ось, наприклад, Turbo на 800 люмен чи на 300 люмен режим High. Знову ж таки, ми говоримо про акум літій 14500. І по третє, або по четверте, або по п'яте, я вже заплутався. Хотілося б замодити цей ліхтар, але можливості такої немає. По-перше, хотілося б змінити діод. Діод хотілося б поставити тепліше. Для чого, зараз поясню. Для того, що цей ліхтар можна використовувати як кемпінгову лампу. Саме так, на широкому світлі, ось таким от чином, як бачимо, навіть на 10 люменах, та навіть на 100 люменах, на 10, на 100, яка різниця. Можна чудово освітлювати кімнату, якщо цей ліхтар підвісити під стелю.
Розумієте, в чому прикол? Тобто можна відмовитись від кемпінгових ламп, взяти ось такий ліхтар, який буде у вас універсальним, як і кемпінгова лампа, як і ліхтар. І можна його використовувати просто як кемпінгову лампу. Ну, така моя точка зору, і не тільки моя, а й членів нашого EDC-чату EDC Victorinox Ukraine. Всіх запрошую. У нас цікаво, у нас прикольно, для цього треба написати мені листа. Ну, але ви про це знаєте. В описі під цим ліхтарем все буде. Моя електронна пошта. Багато хто використовує його як лампу. Але хотілося б все ж таки розібрати цей ліхтар і поміняти тут діод на більш тепліший. Навіть на, там, я не знаю, 2700 кельвінів або 3000 кельвінів. Розібрати, як його розібрати, як дістатись до діоду, ще ніхто не придумав. Як розкручується ця частина, незрозуміло. Вона якось там впресована. Як розкрутити цю частину, щоб дістатись до діоду, теж незрозуміло. Можливо, у когось є приклади, можливо, хтось думав, як це зробити. Я от намагаюся якось викрутити, якось воно там запресовано і до нього вже не зможеш дістатися. Є навіть думки просто якось розпиляти, арагоном потім заварити. <laughs> Але то таке. Діод треба тут міняти і задедомити його, звичайно. І тоді це буде яскрава кемпінгова лампа. А-ля ліхтар плюс кемпінгова лампа. Ну і ще такий класний прикол. Кліпса. Опа, кліпса від Sofirn F1 чудово підходить для ліхтаря Lumintop Tool 2A. Ось таким от чином. І не треба купувати окремо. Як бачите, все чудово. Дуже-дуже цей факт подобається. Тут заради кліпси можна вже купити <clears throat> цей ліхтар, отримати і кемпінгову лампу. Ну і це як його, і кліпсу на Lumintop. Прикольно, дуже прикольно. Але як його розібрати, чесно кажучи, я не знаю. Висновки. Якщо порівнювати його з іншими ліхтарями, знову ж таки, ще раз скажу, мені не подобається те, що тут 4 режими. Мені подобаються куди більше режими на покеліт. Покеліт в нас тут скільки? 5 люмен, 190 люмен і на 500 люмен, якщо я не помиляюся, так, які потім падають. Olight мені, чесно кажучи, не дуже сподобався, тому що лише два режими – 15 і 350. Був би тут ще третій режим на 100 люмен, було б чудово.
Цей ліхтар не можна використовувати як основний, ну хоча, в принципі, і можна. Але як запасний, який може працювати як на акумах 14500 і на звичайних батарейках, його слід все ж таки розглянути. Тим паче його можна під час відключень світла вдома використовувати або в палатці, якщо ви ходите в походи, так, як кемпінговий світ. Дуже зручно, дуже класно, прикольно, файно. Можна собі підсвічувати, повірте мені, цих 10 люмен, деякі 10, тут по факту 15, вистачає повністю, щоб освітити, ну, частину кімнати, це точно. Ну, принаймні, не сидіти в певній темряві. І це вам вистачить на 24 години. Якось так, друзі. Якось так. Ну, а мій фаворит на сьогоднішній день — це ліхтар Lumintop. До речі, давайте подивимось, чи підходить ця кліпса до ліхтаря Sofirn F1. Ну, важкувато, але підходить. Ні, не підходить, одразу кажу, не підходить, навіть не намагайтеся. Ця кліпса на Lumintop 2 чудово підходить. Так що якось так, пані та панове. О, не те. Якось так. Такі думки у мене з приводу Sofirn. Вибачайте, якщо F1, вибачайте, якщо відосик був трохи затягнутий, але усі плюси і мінуси я намагався вам пояснити. Брати чи не брати цей ліхтар вже вирішувати вам. Все, друзі, всім па-па, слава Україні! Будуть ще нові відоси, вони готуються, так що, ну не відоси, вибачайте за слово відоси, відео. Будуть нові відео, вони готуються і буде дуже цікаво. Ну і не забувайте про наш чат, вступайте, подавайте заявки, пишіть мені листи. І ласкаво просимо до найкращої EDC спільноти в Україні. Всім па-па, слава Україні!